Роман Тригуб'як, сьомий Віталій Турчанський, восьмий Богдан Дриган, чотирнадцятий Іван Легкий, сорок четвертий Олег Блонський, сімдесят перший Святослав Лаврук. Після цієї першої ж атаки у виконанні футзалістів У К Д «Благовента». Перша ж атака, яка стає для них результативною, відзначається забитим м'ячем Роман Кіндратів. Від Ревери, щоправда, до удару по воротах справа таки не доходить, тільки от зараз удар став першим в поточному сезоні для Ревери. Зараз атака У К Д «Благовента». Чудова була можливість Баланика для того, щоб подвоювати перевагу своєї команди. У К Д «Благовенти». Удар по воротах. Нічого не видумав в цьому епізоді Кіндратів і помилився Галка. Фактично віч-навіч міг виходити в цьому епізоді із Кучерою. Кушецький в звичній для себе манері зміщується в центр, пробиває Кушецький, подвоює перевагу своєї команди. Був сильнішим від Курінь-Пас. Дві команди з Івано-Франківська з рахунком три два на користь юриста. Той матч завершився. Зараз атака у виконанні футзалістів У К Д «Благовенти». І Блонський не влучає вже в порожні ворота. Чудова була можливість у будівельників для того, щоб ще більше збільшити свою перевагу. Зараз момент у Ревери, пробивав Пицик по воротах, але вдало зіграв Кучера в цьому епізоді. Перспективна атака. Дриган. Дриган один один проти Бойкова. В цьому епізоді Дриган пробиває і забиває. Таки Дриган. Класний м'яч ми з вами побачили у виконанні восьмого номера У К Д «Благовента». От уже і Моравський сам з'явився на паркеті. Зараз Моравський з м'ячем. Втрачають м'яч футзалісти Ревери. Знову Дриган. Дриган віддавав передачу на Блонського, але не вдало. На перехопленні вдало в цьому епізоді Бойків зіграв. Удар уже від Курчія, але, ну, відповідно, три перемоги, одна нічия і нуль в графі поразок. десять набраних очок. Зараз удар по воротах від Кушецького. Поруч зі стійкою м'яч пролітає. Вони поки що переважають своїх суперників в усіх компонентах. Я думаю, можемо ми про це говорити. Як би боляче не було це чути прихильникам Ревери. За три хвилини і двадцять секунд до завершення часу першого тайму рахунок у нас ледь не став чотири нуль в цьому епізоді. Футзалісти в сіро-чорній формі, ну а Ревера, здається, думає про те, як би їм більше не пропустити, а не про те, як би їм не відігратись. Зараз класний удар з далекої дистанції, в поперечку м'яч влучає після удару Кушецького. Друзі, ми повертаємось в спортивний зал фізкультурно-оздоровчого комплексу в місті Івано-Франківську і продовжуємо спостерігати за першим поєдинком в рамках п'ятого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Моравський є і капітаном, і граючим тренером. Значно ширший список футзалістів у У К Д «Благовенти». Зараз є можливість у Арбітри сьогоднішньої зустрічі – це Артем Федоріщев та Тарас Дем'янчук. Арбітри Екстраліги чемпіонату України з футзалу. Зараз Моравський пробиває, поруч зі стійкою м'яч пролітає. Один з нечисленних моментів, коли футзалісти Ревери зараз на половині поля відборів в цьому епізоді в захисті відіграв Моравський. Легкий, Легкий пробиває, і м'яч там облизав стійку. У К Д Благовенто зіграло в результативну нічию один один із Галією, про це ми також говорили. А е, Ревера в матчі першого туру поступилась команді Ураган К Ф В з рахунком нуль два. Зараз пробивав по воротах Галян, ну але Ігнатенко на місці. Кушецький з м'ячем залишається, Пицик проти нього, Кушецький на Тригуб'яка віддає, то йому м'яч повертає. Кушецький, Кушецький пробиває і влучає в стінку в цьому епізоді дев'ятнадцятий номер У К Д Благовенти. На своїй спині Кіндратєва, ну і випустив м'яча за бокову лінію. Баланик. Баланик пробиває в ближній верхній кут. Звичайно ж, не Моравський. Моравський – це гравець Ревери. Мова йде про Кіндратєва Кушецького. Так, Кушецький ще одним м'ячем відзначився, а зараз Легкий робить рахунок чотири нуль. На початок цієї зустрічі були Назар Самочко із Айфранко та Владислав Філіпович із Миколичина. По п'ять забитих м'ячів в їх активі. Знову Ігнатенко з м'ячем. Моравський. Моравський. Моравський в цьому епізоді помиляється. Легкий пробиває, Легкий оформлює дубль. І за три хвилини до завершення матчу п'ять нуль стає у нас рахунок на користь У К Д Благовенти. У разі перемоги повернеться воно на Олімп в турнірній таблиці. Бичків тим часом як п'ятий польовий в Ревери. Куріш. Куріш м'яч підхоплює, пробиває, але Тригуб'як грає вдало. Ще далі, але не настільки швидкий Кушецький, щоб долати такі відстані за такий короткий проміжок часу. Зараз помилився вже в цьому епізоді Баланик, і була можливість у Галки для того, щоб бодай один м'яч відквитати в цій зустрічі.